Яке спокійне.
Друзі, всім привіт! Хочемо вам показати новинку. Прррр, прррр, малий, прррр.
Мотоцикла ні.
Belgium Horses. <laughs> Бельгійський жеребець. Отакий, йому є рік і 8. 1 рік і 8 місяців. Отакий хлопець. Десь буде мати, що він буде на лінійку мати? А ну, Олешку, стань коло нього.
Ну, то я маю метр 72, 72 з половиною.
Ну, на твої. Скільки він має? До 60 доходить вже?
Я думаю, що доходить. До метра 60 мало би вже тут. Може, вже і закрив метр 60. Ну, аби прийшов Юра, дав би рулетку, ми би мірили.
Отаке підростаюче покоління у нас. Це зміна конярства буде трохи. Ми помішаємо це. Він буде підпадати під дівчата від Обами.
Так.
Як ви думаєте, що це вийде? Від Обами дівки і дати такого хлопа. Ну я на осінь би вже пробував щось покрити. А ну, прррр, Яцик. Звати його Яцик. Яцик.
Яся. Та що ти чоловіче?
А ну, що там? Скільки має лаби?
Я не знаю ці міри, то ти знаєш, що так мірити, я так не вмію.
А ну, на, візьми ти, потримай телефон. Прррр, Яцку, прррр. Прррр, Яцик. Прррр, гу, преси.
Він спокійний.
Що він вийшов десь, він нічим не крутить, не прррр, Яцик. Ну. Ні, хлопе, тут уже десь коло тридцятки. Та диви, що? Це 28, блядь, це я навіть чути не хочу, що тут нема.
Ну, у мене п'їда має 25. А ну тримай.
А ну
Тримай. У мене п'їда має. Отак, у мене має 25, та й добавляй отут.
це ж коло тридцятки.
Ну то тут є. Зараз ми заміряємо.
Знаєш, що зараз робимо? А ну тримай, я йду візьму мотузку, зараз ми на цеглі експериментуємо.
Ще таке ніхто не робив би міряти мотузом на цеглі.
Прррр, Яцко, прррр.
А у Юрка має бути у бусі рулетка.
А ну. Цегла має 24, да?
Такого ще ніхто не робив, як Василь робить. Хтось вміє на цеглі замірювати. <laughs>
Диви скільки.
Ну то кілька, якщо має 24, то й рахуй.
Прррр, Яцьку. Треба тут, чекай, де би ми заміряли?
Ай, лише Вася зараз візьмемо це. Зараз візьмемо рулетку та й заміряємо.
28 це 29, я думаю.
Бере, у бусі має бути.
Давай, бо я вже гену його погонити. Де будеш зараз знімати, але ми ще зараз його розігріємо. Фейс тут грудей є, це капець. І ноги такі. Та він поправився, дуже набрав, дуже. То, що я видів, то, що я видів, то, що було, то, що тепер є.
Фу, на те, як він став. 2 місяці назад?
Ну. А ну на, давай я погоню його трошки. Ну. Він живий чи не дуже зараз живий?
Я думаю, що він лінюк, бля. Є яця! Ха-ха! Ого, пр, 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 пр. Пр, яця!
Дуже живий.
Вага, ліпше його не дражнити. Бля, дивись, що ти?
Дуже живий.
А ну, сі, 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 не кивай, сі.
Він зараз сам вийде прибіжить, а треба місяць.
Не, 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 стій, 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 а ну що він буде робити? Контент шок. <laughs>
Першого, що я не втримав, але що то ланц куди?
Прррр, Яцько. Та він що, ну та дикий, бля. Він не знає, єс, як сам себе. Прррр, Яцько.
Сам себе стопоре.
Оп, опа. Прррр, Ясь. Пш, не, маленький, не. Не. Та що ти?
Що вже гонити не будемо.
Прррр, Яцько, прррр. Прррр, Яцько. Прррр. Прррр, Яцько. Він йде на подіум, хлоп, йде на подіум.
А, хоче подіуми. Пари. Тут він найкраще виглядає на подіумі, ні?
А ну, я прикигну. Оп, стоп, забагато.
Якраз.
Отако.
Оу.
Рік і 8, хлопці, рік і 8 йому. Я думаю, що він вже десь 600 кіля поминув, ні?
Що? Що, прикалуєшся?
То десь 7 має мати.
То тут 7 кіл укритих є. Що?
Кістка, бля, така що.
Тут лиш кості важать тільки, що просто таке.
А ну стій, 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 Яцьку, бо ти мене загониш.
Да, він моцніший за фунта.
Да?
Ну, це 100%.
Ну,
Ну, груди най буде. Груди у фунта такі, ну але тут ноги у фунта слабші.
бо це темно стало з цього боку щось. О. Ну,
Я собі до свого фунта можу порівнювати любого жеребця.
та я по Сократу вежу, що Сократ у грудях, ну на третій пай менший.
Мені. Ні, та це навіть мови нема.
Але по висоті вони одинакові.
Фунт слабший за нього. Але може за те, що він у мене робить, а цей жиру наклав.
Ну,
Якби цього до мене в роботу, побігав би в село, з села, в село, з села.
та що є? Це ніхто не говорить, але суть в тому, що порвати буде чим.
Буде, буде.
І це він настайне собі.
То це він ще не парував ніяку кобилу, ні?
Та я думаю, що на осінь я пробую, буду, щоб одну кобилу покрили. Я казав, що я би навіть фаліну пустив. Рискнув. Але тут вибору у нас від цей, жеребців люди гризуться, чим мають парувати.
Люди, Сократ, Газда Ясо, Фун, Юрко, Сімба.
<laughs> Юрко. Сімба.
Тут жеребців є.
Коби кобилів тільки було.
Де кілька кобилів було.
Але чисто чорний, немає нічого, він чисто чорний. А що я хотів би щось, ну, щоб покрити, щоб на рік видіти результат. А що то фест?
Ну диви, у мене, ну я кажу, у мене п'їда має 25 сантиметрів. То це я газда нуль.
Та моцні що. А ну, у нього колоколамчики, колокольчики у нього.
Це капець.
Ну, моцненькі колокольчики.
Диви, би не випускав причиндал, бо <laughs> заблокують. Це капець.
А ну, розверни ще раз передом його. Ми подивимося на чоло його, що чоло його каже.
Да, я так стану.
Прррр, яця, прррр. О, десь. А ну пустися, Яску. Спустися на землю. Ге?
То просто він нормально стоїть, то ти низький.
Може бути. По центрі лоб, стадіон, як я кажу.
Кілко, ти маєш 150 з капелюхом чи ні?
Та ти, бля, задрав з капелюхом. 165 маю.
Кілко?
165 на лінійку. <laughs> Зараз буде писати, там є у мене один любитель, пише, що хіба у стрибку 165.
На таборці, да?
Да, ми потім лінійку возьмемо та поміряємо, теж будемо міряти.
Та є там у мене теж один писака, що пише, що нема що знімати.
Що той був?
Ну, нема що міряти, підсикати, бо він міргав, що тепер
Дуже адекватний. Та підсикати це ясно, що це, але дивися, але фостяра у нього така густа, що це просто капець.
тонший ланцюжок. Тонший, тонший ланцюжок у песок треба.
Та, бо руки рве, бля.
Та й більше цей, більша кулечку. Тут треба кругле велике кулко було, б воно по ньому ходило.
Ну та це не кантар не від цього, це кантар на мелощета, що.
На послідній день. Та й що? Та нічого, дивимося, знімаємо, чудуємося, що цей хлоп так помінявся, що це просто капець. Я
Дивіться, які в нього патлюхи. А ну мічі.
най вам буде здоровий, ну це варто уваги. Най кажуть там не так, що не знаю, що ви там фалите, що фалите. Приїхайте, подивитеся, та будете видіти, що ми тут фалимо.
Це рік і вісім, хлопці, рік і вісім.
Рік і 8 місяців. Не, газда, Юр, маєте рулетку десь тут? Ми хочемо ногу йому заміряти. Ну давайте заміряємо.
Та що, ми вже я мотузком міряв, то десь мені вигадує 28-29 нога. Да?
Грубше.
Але я думаю, що і під 3.
Я думаю, що тут 29 вже мало би бути. Хіба може через мост так виглядає.
Може і так.
Давайте зміряємо.
Да дайте рулетку нам. Ну та що, та на люди вежуть, вона на рік буде відбою від нього. Не, то есть, точніше, відбою не буде. Всі молодиці будуть його.
Юрко махнув рукою, та й що йому добре і так. <laughs> Тільки є, то тільки є.
Дядь Юру він так удається, що
Тут нема що особо міряти, тут просто треба приїхати, подивитися, та й вести кобилку, та й парувати, Бог поможе, чи там на осінь, чи там на другу весну.
його вже дощ накрапає. Добре.
Гроші заплатити за.
Так що всім гарної дня, ми будемо це кіно завершувати, бо дощ починається.
Ну не. Ні, там сильний такий.
Слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал Коні і Різьбяр. Це у нас він в головних ролях.
Ну.
Олег Батькович.
Що ми будемо знімати, показувати.
Плануємо їхати на полонину сьогодні, але
Слідкуйте за нашими каналами, будете видіти. Ми збираємося їхати на полонину оцим джопером.
джопером. Хто хоче такого джопера, можемо дати номер в Чернівцях. Магазин рекомендуємо. Хороші ціни, хороша якість.
Можу і того продати.
Да, і цей Олег каже, що може продати гончика, цього, дрончика. Но цей хлопець не продається. Цей хлопець до дівчат. Для любові буде. Всім до побачення.